Так.
Я думаю, що і Трамп хоче.
Так, дорогі шановні депутати, дорогі шановні присутні, реєстрація проведена, кворум наявний і керуючись чинним законодавством, відповідно до частини 12 статті України про місцеве самоврядування, дозвольте мені розпочати позачергову 91-шу сесію Яготинської міської ради 8-го скликання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
В засіданні сьогоднішньої сесії беруть участь Місюкевич Галина Семенівна, жителька села Соколівки, Федотов Сергій Миколаївич, редактор Яготин.Інфо, Мінєнком Григорій Михайлович, голова комітету народного контролю села Капустинка. І газета Антон Бориславович, Яготинський вісник. Переходимо до розгляду порядку денного. Ще Іван Петрович Бердас
Если зайти можно.
Можна, звісно.
Та заходьте.
Ви орденоносець.
Іван Петровича теж був ювілей. Так що ми його теж вітаємо. Так, на розгляд порядку денного винесено 41 питання. Хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу?
Рішення прийнято. Які зміни доповнення, прошу?
Прошу змінити назву питання порядку денного номер 23 про передачу громадянину України Циркалю Борису Михайловичу приватну власність земельної ділянки, кадастровий номер такий-то, для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташований за провулком Єгорова 3, місто Яготин, Бориспільський район, Київська область, на назву про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину України Циркалю Борису Михайловичу для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована за провулком Єгорова 3, місто Яготин, Бориспільський район, Київська область, та виключити з проекту рішення пункт 2, у зв'язку з цим пункт 3 вважати пунктом 2.
Лариса Григорівна, в чому питання? Ми вчора на комісії це питання не розглядали.
Хто нам принесло оригінал документації, і в ньому вже лежало рішення про передачу громадянину в приватну власність. Повторно передавати приватну власність ми не можемо, а затвердити документацію нам необхідно.
Добре, дякую. Тоді голосуємо.
Голосуємо.
Ми ж повинні знати, правильно? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Які ще зміни доповнення до порядку денного?
Немає.
Прошу голосувати в цілому. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про затвердження звіту про виконання бюджету Яготинської міської територіальної громади за перше півріччя 2025 року.
Шановні депутати, присутні, до загального фонду бюджету громади надійшло доходів 281 мільйон 782 тисячі гривень, в тому числі трансферти
Коля. На комісії. На комісії.
На комісії розглядали дане питання, є
60.
Кого є питання, хай задає.
пропозиція голосувати.
У мене питання є. Валентина Михайлівна, а отут я бачу, ось 1,5 мільйона виділено на ритуал.
Підождіть, ми зараз затверджуємо звіт про виконання бюджету, то внесення змін до бюджету.
Так де воно тут буде у порядку денному?
А це буде третє питання.
Третє питання.
Третє питання. Дякую.
Прошу голосувати про виконання звіту. Рішення прийнято.
Я приїду після
Про передачу міжбюджетних трансфертів.
приїду після.
На
Шановні колеги, на комісії ж розглядали, є пропозиція голосувати.
У кого є питання?
Став на голосування.
Прошу голосувати. Взагалі прохання до всіх депутатів приходить на комісії, таке ми дуже плідно обговорювали кожне питання.
Спільне засідання, да.
Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Яготинської міської ради від 19.12.24 58 17 77 8 про місцевий бюджет Яготинської міської територіальної громади на 25 рік. Віктора Григоровича було питання.
Питання, тут це сума на капітальний ремонт дорожнього покриття доріжок на алеї поховань героїв по вулиці Пирятинській.
1,5 мільйона по Пирятинській.
Доріжка на кладовищі.
Де заховані
А, на центральному кладовищі. Оце доріжка, так?
Да.
Не одна, а дві. Там же воно одне поховання дорожки у нас дві закінчується, вже там одно чи два можна поховання, а слідуючу, як ми почнемо, щоб зразу дорожки зробити і грязі не було, щоб було поховання військових.
Так, оце на слідуючій доріжці там вже грунтовне, так?
Да. Дві.
Ні, ну одна ж там є, ця, плитка лежить на одній.
Є. А тепер же буде поховання військових через два громадські поховання буде для військових. І доріжка должна бути і з тої сторони, і з тої.
Це дві доріжки будуть.
Дві доріжки будуть.
Ясно.
І місце ж ми говорили про те, що повинно бути окремо місце, коли ми заходимо на кладовище, щоб ми не несли зразу до, ну будемо говорити, до викопаної могили, а щоб у нас була площадка, де щоб воно було цивілізовано.
Ну, так як воно є Да, є.
Цивілізовано. Будь ласка, Нанси.
У мене питання по Супоївському кладовищу. Коли там буде наведений порядок?
По якому кладовищу?
По Супоївському.
Микола Миколаївич, будь ласка.
Значить,
Поки воно туди, але кажу.
ви обіцяли, я вас просила до 29 числа. Ви мені обіцяли, що буде наведений порядок. Ніхто нічого не зробив взагалі. Для чого ви розказуєте на похованні, що ви так всі вболіваєте за полеглих?
Слухайте, я на похованні розказую те, що в мене на душі.
Я розумію, що у вас на душі.
І вибачте мене, будь ласка, почекайте, будь ласка.
Ні.
Почекайте, будь ласка. І я не розказую на похованні за стан кладовищ. Микола Миколаївич, давай зробимо так.
Значить, я би
Якщо Галина Семенівна нам підняла це питання, прошу, прошу.
Я зараз розкажу, в якому вона стані. Я розкажу, в якому вона стані. Вона просто в ужасному стані. Через те, що дерева, ті, що були великі, колись Наталія Михайлівна вирізала.
Я зрозуміла.
Тепер Басанець повирізав все, що було йому можна на дрова, це ще починаючи 21 чи 22 рік, різав. Гілляки позалишалися, засрали, вибачте, за таке слово грубе, посадку прямо перед загиблими дітьми.
І згорнули туди, нагорнули просто, я вам можу фотографії
Володимир Миколайович, у мене пропозиція.
Згорнули туди все сміття, все хлам.
Галина Семенівна, я вас почула. Значить, давайте так, комісія депутатська, яка займається цими питаннями, виїжджає по зверненню Галини Семенівни, і яка ми питання це виносимо у різному на наступну сесію. Домовились? Галина Семенівна, влаштує так?
Влаштує.
Добре, дякую.
Ні, до наступної сесії воно повинно зроблено бути.
Ну, щоб була, просто щоб був там порядок.
ну, так, Вікторович, ну я думаю, якщо ми виносимо питання до наступної сесії, ми повинні сказати, що там порядок. Я ж так думаю.
На наступній сесії, да, що там порядок. Комісія повинна все обстежити.
Там порядок. Але депутатська комісія повинна виїхати, подивитися, є і чим це заспокоїть. Хорошо? Так, є ще запитання по...
Відсутні, просимо підтримати.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про розгляд прогнозу бюджету Яготинської міської територіальної громади на 26-28 роки.
На комісії розглядали, просимо підтримати.
Ні, підождіть. Одно питаннячко мені є.
Прогноз.
Ні, прогноз понятно, а напрямки соціально-економічного розвитку, програма розглядали? Бюджет розглядається після того, як розглянули напрямки соціально-економічного розвитку.
Цього року відновлюється середньострокове планування на 3 роки, з 26 по 28 роки.
І
Згідно бюджетної декларації. Проект бюджету ще буде розглядатися і затверджуватися.
Це не бюджет.
Так це ж написано.
Це планові показники, акциз, будемо говорити ПДФО, що ми формуємо бюджет. А тоді вже ми будемо визначатися, коли будемо формувати безпосередньо бюджет, куди ми будемо дівати гроші. Ні, ну так це тепер, ні, ну це не було такого, це вже
Це ви напишете от досягнутого в цьому році і покладете на
Да.
На основі цих показників розробляється доходна частина
бумагу.
Це не тільки ми, Віктор Іванович, це всі так роблять. Це будемо говорити.
Це вимога бюджетного кодексу
Прошу голосувати.
Не менше.
Там буде ж менше, вже ж дивіться, не 64%, а говорять за 60. 7 мільйонів ми вчора говорили, що буде відрахування від нашої громади. 7,5 мільйонів. Раніше ж не було цього відрахування, а це буде державний бюджет. І вийшло так, що постворювали громади, які, вибачте мене, недієздатні, і треба нам утримати когось недієздатного, по-іншому не скажу. Це рішення прийнято. Про затвердження фактичної мережі закладів освіти Яготинської міської ради на 25-26 навчальний рік.
Шановні колеги, на комісії розглядали, прошу
Скільки шкіл?
Шкіл 11 плюс 3 філії і 6 чистих закладів дошкільної освіти і один заклад позашкільної освіти. Мережа зменшилася на одну філію, тому що Вірковщина була закрита.
Вірковщина. А так все як було і залишається.
Так.
Голосуємо.
Прошу голосувати.
Вони ж всі
Все.
Може там, ну, тим більше, значить, дужче.
Я вчив.
Рішення прийнято.
Получилось, надо викупити його.
Про організацію підвезення учасників освітнього процесу
Група
закладів загальної середньої освіти Яготинської міської ради 25-26 навчальні роки.
Шановні колеги, на комісії розглядали, питань, зауважень не було, прошу підтримати.
У мене є питання. Ну, це ж питання на рівні слухів, я вже голові комісії задавав. Інклюзію вчителів скорочують у нас? Ніде.
Збільшилися.
Ну, на тій сесії ж додавали гроші.
Добавляли це на розвиткові години, які будуть для відповідно висновку ІРЦ, будуть проводити спеціалісти для цих дітей.
Про скорочення мови не йде.
Ні, класів на основі
Я ж вам казав, що
Ні, ну, я провірити должен.
інклюзивні групи.
А, не довірив мені,
Так.
Інклюзивні групи, інклюзивні класи створюються на основі заяв батьків, які отримують висновок в нас в інклюзивно-ресурсному центрі, і за бажанням батьків вони пишуть заяву і обов'язково створюються всі умови для дітей.
Голосуємо.
Голосуємо.
Їх зараз навпаки збільшують.
Їх збільшується, на жаль, на жаль.
На жаль, їх збільшується.
А, ну на жаль, да.
Ну, ви ж самі розумієте, що цих дітей стає більше, на жаль.
Голосуємо.
Прошу голосувати.
Так, штатні всі ми додали.
Рішення прийнято. Про здійснення щомісячних доплат педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти Яготинського будинку дитячої та юнацької творчості Яготинської міської ради.
На комісії розглядали, прошу підтримати.
Голосуємо.
Є запитання?
Немає.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про затвердження договору про побратимство між Радою старостату села Раденів, Штарсенський район, Республіка Молдова та Радою міста Яготин, Яготинський район, Україна. Чому написано Яготинський район? Тому що так написали молдавани. Та сторона готувала
Голосуємо.
Так він не дійсний договір.
А?
Він не дійсний договір тоді.
Дійсно.
Із Яготинським районом, а немає історії.
Прошу голосувати.
Там уточнення Радою міста Яготин.
Там написано перше місто Яготин. Рада. Рішення прийнято. Якби я не сказала, то й увагу.
Чого чоловік їде?
Затвердження договору про партнерство між Радою старостату села Раденів, Страшенський район, Республіка Молдова, Радою міста Яготин, Україна та Радою міста Берещ, Жедець, Галац, Румунія.
Голосуємо.
Бюджет.
Добре, сходимо до вас.
Рішення прийнято. Про затвердження програми місцевих стимулів для педагогічних працівників, фахівців інклюзивно-ресурсного центру Яготинської міської ради на 25-28 рік.
На комісії розглядали, прошу підтримати.
Є запитання?
Нема, голосуємо.
Прошу голосувати.
Педагогів треба прийняти.
Рішення прийнято. Відбійте, слава Богу. Про перейменування вулиці Озерна в селі Добраничівка Яготинської міської територіальної громади на честь загиблого воїна Івана Рогового.
Голосуємо.
Прошу голосувати.
Голосуємо.
Рішення прийнято. Про безоплатну передачу комунального майна з балансу Яготинської міської ради на баланс відділу освіти Яготинської міської ради. Є запитання?
На комісії розглядали.
Прошу голосувати доступ. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про визнання таким, що втратило чинність рішення Яготинської міської ради від 26 жовтня 2023 року номер 47 14 55 8 про затвердження положення про порядок закріплення майна комунальної власності Яготинської міської територіальної громади на праві господарського відання та оперативного управління. Є запитання?
Відсутні, просимо підтримати.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про затвердження договору, типового договору узуфрукта комунального майна. Є запитання?
Технічне питання, просимо підтримати.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Рішення прийнято. Про передачу нерухомого майна комунальної власності Яготинської міської територіальної громади комунального підприємства Яготинської міської ради комунальник на праві узуфрукта комунального майна.
На комісіях розглянули, просимо підтримати.
Прошу голосувати.
Це щось Горбачова напоминає.
Рішення прийнято.
Тоже фрукт той був.
Тоже ще лібералізм, ще якісь там
Вам слова, бачу, не подобаються. Про внесення змін до складу експертної ради з попереднього розгляду кандидатур на присвоєння звання почесний громадянин Яготинської міської територіальної громади.
Звісно, не подобається.
Технічне питання, просимо підтримати.
Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Про передачу. Земельні питання.
Земельні питання всі погоджені.
Називаю прізвище і називаю населений пункт.
Да, просимо підтримати.
Всі погоджені. Житченко Олені, Соборна, будинок 11. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Козачку Євгену, приватної земельної ділянки міста Яготин. Прошу голосувати. Не сильно. Рішення прийнято. Про передачу Корзині Світлані земельної ділянки міста Яготин. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про передачу Мальцуцькій Ганні земельної ділянки село Фарбоване. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про передачу Ницькій Людмилі земельної ділянки міста Яготин. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про передачу Рябіній Аллі земельної ділянки міста Яготин. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж циркулю, те, що ми тільки що озвучували, змінами, так? Тільки тут же по-старому надруковано, так?
Да. Так.
То треба ж видно, так як воно.
Ні, це вже по-новому.
Ні, це нова назва.
А це вже по-новому.
Це нова назва.
Провулок Єгорова, прошу голосувати. Рішення прийнято. Про передачу Заєць Надії земельної ділянки міста Яготин, прошу голосувати. Рішення прийнято. Про передачу Панасюку Ігорю земельної ділянки міста Яготин, прошу голосувати. Рішення прийнято. Про передачу Топісі Тетяні земельної ділянки село Соколівщина, прошу голосувати. Рішення прийнято. Про передачу Великодько Надії земельної ділянки міста Яготин, прошу голосувати. Рішення прийнято. Про передачу Шереметі Анатолію земельної ділянки село Годунівка, прошу голосувати.
Рішення прийнято. Про передачу спільну часткову власність Загурській Наталії, Загурському Сергію, Загурському Володимиру, Загурській Богдані земельних ділянок село Годунівка. Прошу голосувати.
Розділяють.
Рішення прийнято. Про передачу спільну часткову власність Калиті Надії Андріївні, Микеді Валентині Андріївні для будівництва обслуговування житлового будинку село Тужилів. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про зміну цільового призначення земельної ділянки Сибелєва Тараса Михайловича, що розташована в місті Яготин. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про зміну цільового призначення земельної ділянки Шкварка Анатолія Івановича, місто Яготин. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про зміну цільового призначення земельної ділянки Перемиського Євгенія Вікторовича, місто Яготин. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про передачу в оренду земельної ділянки Рудніцькому Анатолію, міста Яготин. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про встановлення особистого строкового земельного сервітуту Каштанова алея, місто Яготин. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про внесення змін до пункту 8 договору оренди землі від 2 листопада 2015 року між Яготинською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю виробниче підприємство «Побут Рембудматеріали». Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про внесення змін до пункту 3.1 договору оренди землі між Головним управлінням Держгеокадастру та товариством з обмеженою відповідальністю «Нива Фарм». Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про надання громадянину Пілітаєву Миколі дозволу на розробку проекту землеустрою село Капустинці. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Про надання Житченко Олені дозволу на розробку проекту землеустрою. Місто Яготин, прошу голосувати. Рішення прийнято. Про надання дозволу громадянці Банацькій Марині, Сулимівський старостинський округ, прошу голосувати. Рішення прийнято. Про передачу Пісківцю Володимиру Андрійовичу приватну власність земельної ділянки. Місто Яготин, прошу голосувати.
Я, Валентин Пісківець, по даному питанню не голосую.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Всі питання, які виносилися на розгляд сьогоднішньої сесії, розглянуті. Переходимо до різного. Оксана Вікторівна, Яготин закрит? Хорошо. Дозвольте мені на цьому закрити позачергову 91 сесію Яготинської міської ради восьмого скликання.